Усім привіт! Сьогодні з вами розберемо один дуже цікавий метод очищення за допомогою такої цікавої штуки, яка називається сталева вата. Для чого вона? Її використовують не тільки у клінінгу, але й у різних видах промисловості. Саме ця сталева вата, її нумерація 4 нулі. Є сталева вата, яка має 4 нулі і одиничка, 4 нулі і трійка. Вона більше йде грубого варіанту, для клінінгу краще її не використовувати. А от саме 4 нулі – це буде ідеальний варіант. Це своєрідний абразив для очищення і навіть полірування деяких видів поверхонь. Це можуть бути хромовані крани, може бути метал, може бути алюміній, можуть бути деякі види дерев'яних поверхонь. Яким образом вона працює? Чому саме сталева вата? Якщо простими словами, то є поверхні, на яких ми боїмось використовувати, наприклад, кислотні засоби чи сильнолужні засоби. І ми не знаємо, як подіє ця поверхня із засобом. Ми можемо для очищення пробувати використовувати саме цей варіант. Це такий своєрідний абразив, але тут увага! Бажано його використовувати без додаткових засобів, без сильних лужних засобів чи кислотних засобів або деяких видів спиртів. Саме кращий варіант – це використовувати її змоченою з водою. Також можна додати якийсь нейтральний засіб для більш інтенсивного очищення. Сама товщина ворсинок складає до 0,03 см. Тобто ми розуміємо, що ми навряд чи пошкодимо поверхню, але треба тестувати і перевіряти, дивитися, в принципі, як вона працює. Тут у нас є елементи.
Нагрузку, потому что вот я его в холодильник он достала.
Пробуємо скляну поверхню. Тобто ми круговими обертами
Смотреть, как оно заглушит.
легенько, легенько забираємо бруд, якщо є дуже сильно накопичений, зсередини. Наприклад, якщо є якісь залишки від наклейок або такий бруд, який впитався, і ми просто звичайним засобом його не можемо забрати, то ми можемо пробувати саме сталеву вату в цьому варіанті. Ми рухами витираємо, і потім ми беремо з вами звичайну серветку універсальну, і це все забираємо, і дивимося загалом, чи забрав бруд, чи він залишився, як ефективно працює. Тут є такі дрібні залишки, наскільки мені здається, від якоїсь етикетки чи реклами, тут уже щось шкрябали не дуже вдало. Ми можемо також попробувати забрати. От тут я бачу сліди від клею, вони забираються. Дуже класно. От тут, де є подряпини, ми вже тут нічого не зробимо, але ми можемо ці залишки від клею дуже круто очистити.
Алло, Дим, чушь, я тебя говорю, хотя
От. От елемент липкий був. Все, ми його забрали, його немає. Потім просто серветкою, можна дезінфектором і зверху зачистити це все. Попробуємо з вами ще протестувати сталеву вату на хромованій поверхні. Мені здається, що це один із кращих варіантів, який може полірувати і очищати такі речі, як рани, можливо, якісь деталі, елементи.
Так, попробуємо подивитися, що у нас із цього вийшло. От, мені здається, що стало набагато чистіше. Це також такий один із лайфхаків, які можна використовувати. До речі, вона буде служити довго, тому, в принципі, класна історія.